Надзвичайні ситуації, резонансні події, пожежі, оперативні будні підрозділів Д С Н С, профілактична та інформаційно-роз'яснювальна робота рятувальників. В ефірі телепередача «На варті служба сто один» і я її ведучий Артем Вагін. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Рятувальники надали допомогу жінці, яка застрягла в отворі між твердопаливним котлом та стіною. На пожежі врятовано чоловіка. Співробітники Д С Н С України розповіли мешканцям Вітовського району Миколаївської області правила пожежної безпеки у побуті. Це та багато іншого дивіться далі. Наразі коротко про оперативну обстановку. З початку року в Миколаївській області зареєстровано двісті вісімдесят дев'ять надзвичайних подій, внаслідок яких загинуло сто шістнадцять осіб, ще сто тридцять дві постраждалих, двадцять дев'ять громадян врятовано. Щодо ситуації з пожежами. На сьогоднішній день зареєстровано три тисячі двісті тридцять вогневих випадків, на яких загинуло п'ятдесят сім осіб. За минулий тиждень наші підрозділи ліквідували тридцять дев'ять пожеж, тридцять одну в житлі, чотири на відкритій території, дві на транспорті, дві на об'єктах.
Пожежа, повінь, буревій, ураження електричним струмом, переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях? Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте один нуль один.
Служба порятунку сто один. Чим можу допомогти вам?
Рятувальники надали допомогу жінці, яка впала між твердопаливним котлом і стіною та застрягла. На місце події прибули працівники швидкої медичної допомоги, відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С України у Миколаївській області. По прибуттю з'ясувалося, що домогосподарка, знаходячись у нетверезому стані, впала у отвір та її голова застрягла між стіною та котлом. Рятувальники дістали жінку та передали медикам для огляду. Постраждала не отримала травм та від госпіталізації відмовилась. Зранку дев'ятого грудня в Миколаєві безхатько мало не спалив багатоповерхівку. Чоловік вирішив погрітися у підвалі будинку, що і стало причиною пожежі.
В Інгульському районі Миколаєва сталася пожежа у підвальному приміщенні дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Електронній. За вказаною адресою виїхав черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С України. З'ясувалося, що у підвалі даного будинку знаходився чоловік без визначеного місця проживання. Він почав обігріватися підручними матеріалами та сталося загоряння мотлоху.
Причина пожара, скорее всего, что неосторожное обращение с огнем.
неустановленного человека. Пострадавший был один и был эвакуирован из зоны задымления.
Самостійно вийти з підвалу чоловік не зміг, рятувальники винесли постраждалого на свіже повітря та передали бригаді швидкої медичної допомоги. Лікарі оглянули чоловіка та госпіталізували його до медзакладу. Вогнеборці загасили полум'я та не допустили розповсюдження вогню на житлові квартири.
Профілактична робота триває. Співробітники Головного управління Д С Н С України у Миколаївській області провели у Вітовському районі інформаційно-роз'яснювальний захід із населенням. Тема – попередження пожеж у побуті.
Під час діалогу із громадянами фахівці Д С Н С звертали увагу на особливості опалювального періоду та дотриманні правил пожежної безпеки під час використання електрообігрівальних приладів, грубок та печей. Згідно статистики, протягом дві тисячі шістнадцятого року у Вітовському районі сталася сорок одна пожежа в житлі, внаслідок чого загинуло п'ять осіб. Вже восени, у жовтні та листопаді зареєстровано двадцять чотири пожежі та загибель двох осіб. Тому виникає нагальна потреба у систематичній профілактичній роботі із громадянами з боку різних структур, аби запобігти трагічним випадкам через елементарне невиконання протипожежних заходів у своїй оселі. Співробітники служби порятунку наголошували на тому, що саме перевірка готовності приладів до опалювального сезону відіграє важливу роль у запобіганні пожежі в помешканні. Відтак, категорично забороняється залишати розтоплені печі без нагляду або доручати нагляд за ними малолітнім дітям. Користуватись печами, які мають тріщини, сушити і складати одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалювання легкозаймисті та горючі рідини, використовувати для отоплення дрова, довжина яких перевищує розміри топки, здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топки, зазначали фахівці. Кожному рятувальники залишили профілактичні листівки із нагадуванням правил пожежної безпеки та екстреним номером служби порятунку сто один.
В той же час найбільшою проблемою залишається відсутність необхідної кількості відділень місцевої пожежної охорони. Чим відрізняються добровільні та місцеві пожежні команди від професійних вогнеборців та чому саме вони мають змогу оперативно ліквідовувати пожежі у віддалених населених куточках області, дивіться далі.
На території області функціонує двадцять вісім підрозділів Миколаївського обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби. І це понад як на дев'ятсот двадцять населених пунктів, з яких двадцять шість міських та майже дев'ятсот сільських.
На сегодняшний день в нашей области на постоянном дежурстве находятся двадцать девять пожарно-спасательных подразделений Государственной службы по чрезвычайной ситуации. Кроме этого, дежурят тридцать пять созданных подразделений местной пожарной охраны, из которой только семь подразделений осуществляют круглосуточное дежурство.
Іноді доводиться за лічені хвилини приймати рішення про залучення резервних відділень. В таких випадках на допомогу фахівцям Д С Н С, професійним вогнеборцям приходять місцеві пожежні формування. На сьогодні на території Миколаївщини функціонує тридцять п'ять подібних формувань, з яких лише сім працюють у цілодобовому режимі. Така кількість не перекриває потребу. За відповідними підрахунками їх потрібно аж сімдесят сім.
Для изменения ситуации э, разработана оперативная карта, в которой определено и показано существующие пожарные подразделения по районам и городам Николаевской области, подразделения местной пожарной охраны, которые осуществляют дежурство э, и на- в круглосуточном режиме, и в дневном режиме, а также те подразделения, которые планируется создать и которые мы э, вышли с инициативой облгосадминистрации, и подписано соответствующее распоряжение номер сто эр тридцать первого марта две тысячи шестнадцатого года, к которому приложилась данная карта.
Місцеві пожежні формування повинні існувати та розвиватися за рахунок наявного місцевого бюджету, який передбачений в умовах децентралізації влади. Саме тому сільські та місцеві громади повинні усвідомлювати всю складність та важливість даного питання.
С учетом радиуса выезда пожарно-спасательных подразделений указаны подразделения Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, подразделения местной пожарной охраны, которые уже созданы и дежурят в различных режимах, а также те, которые мы планируем создать. Эта карта является рабочей, ежедневно в которую вносятся соответствующие изменения.
Віддаленість місця виникнення пожежі від професійного підрозділу оперативно-рятувальної служби може бути вирішальним у порятунку життя людини. Зменшити кількість та наслідки пожеж можна лише шляхом підвищення рівня свідомості громадян та створення нових відділень місцевої пожежної охорони. Треба розуміти, жодні гроші не зможуть замінити втрату людського життя. І це найголовніше.
Про вибухонебезпечні предмети та причини пожеж розповідали рятувальники учням Миколаївської санаторної школи-інтернату номер чотири.
До учнів п'ятих-восьмих класів Миколаївської санаторної школи-інтернат номер чотири завітали гості. Це співробітники Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області. Про причини пожеж та вибухонебезпечні предмети розповіли представники служби порятунку хлопцям та дівчатам.
Были показаны видеоролики обучающие, также макеты взрывоопасных предметов, снаряжение пиротехника при выполнении работ по назначению.
Під час заходів, які були побудовані у формі діалогу, діти дізнавались особливості проведення робіт з розмінування водної акваторії Чорного моря в районі Кінбурнської коси, про фахівців та спорядження, за допомогою якого піротехнічний розрахунок виконує завдання за призначенням. Багато уваги було приділено обговоренню причин виникнення пожеж у побуті в зимовий період та під час новорічних свят. Враховуючи вік слухачів, було продемонстровано повчальні відеоролики. Загалом заходи відбулися продуктивно. Підлітки жваво ділились набутими знаннями, приміряли бойовий одяг вогнеборця та піротехніка, роздивлялись макети вибухонебезпечних предметів.
Свої вміння та навички, силу духу і спритність продемонстрували учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер шістдесят. Тут рятувальники влаштували патріотичні змагання «Нумо, хлопці».
Співробітники служби порятунку разом із адміністрацією школи підготували для команд учасників різні випробування. Юнаки, виконуючи вправи, демонстрували неабияку жагу до перемоги, а разом із тим і командний дух та власну майстерність. Програма змагань включала конкурси «Пожежна естафета», «Порятунок потерпілого», «В одній зв'язці», «Рятування на воді» та інші.
Очень положительный момент отметить о том, что детям это все нравится, дети к этому тянутся, э, им интересно, они стараются, переживают, э, переживают, радуются победам, переживают неудачам. И видно, что оборудование, к которым они сталкиваются, требует навыков. Дети, детям интересно, дети заинтересованы в том, чтобы получалось.
Не дивлячись на дух суперництва, який панував на майданчику, змагання відбувалися у дружній атмосфері. В тій чи іншій естафеті з кращої сторони себе показували як молодші, так і старші спортсмени. Але як наслідок перемогла дружба.
Свято пройшло досить цікаво. Ми гадаємо, що е, співпраця з рятувальниками для нашої школи досить е, велика і важлива. І велике спасибі за таке свято.
Додатковою нагородою стало вручення грамот найактивнішим вболівальникам. Протягом змагань вони підтримували учасників та дарували присутнім свій веселий настрій.
Незабаром розпочнеться цикл новорічних та різдвяних свят, який відкриває свято Святого Миколая. Головне управління Д С Н С України у Миколаївській області інформує та надає рекомендації. Незабаром на території всієї України відбудуться новорічні святкування, дитячі ранки, святкові концерти, розважальні програми тощо. Заходи святкуватимуть у школах, дитячих садках та, аби створити новорічний настрій, встановлюють головний символ свята – ялинку, прикрашену різноманітними іграшками, вогниками гірлянд, свічками. Однак для рятувальників новорічні та різдвяні свята – це період підвищеної небезпеки та посиленого режиму чергування. Основну пожежну небезпеку становить використання піротехнічних виробів, які, окрім того, що при необережному використанні можуть призвести до травмування населення, ще й при сукупності певних факторів можуть спричинити масштабну пожежу. Також ризик виникнення надзвичайних подій та ситуацій становить використання новорічних гірлянд, які при несправності або найменшому пошкодженні можуть стати причиною виникнення трагічних випадків. Головне управління Д С Н С України у Миколаївській області нагадує, аби не сталося біди в період Нового року та Різдва Христового, дотримуйтесь основних правил безпечної поведінки при встановленні новорічної ялинки та під час користування піротехнічними виробами. Дотримання простих правил може гарантувати вам безпечне свято. Не дозволяйте, щоб у вашу оселю увійшло лихо. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку сто один. Зима – дуже мінлива пора року. Рятувальники звертаються з проханням до жителів та гостей міста і області слідкувати за прогнозом погоди та дослухатися до наших порад. Тим самим ви убезпечите себе від негараздів.
Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст, щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації шукайте на нашому сайті, каналі YouTube та на сторінках у соцмережах Facebook та Twitter. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. З вами була телепередача «На варті служба сто один». Зустрінемось за два тижні.